Ваша честь, я коротенько, минут на 40. Ну, по-перше, я хочу подякувати Службі безпеки України за те, що вони все-таки відреагували на мої відеозвернення, на мої письмові звернення. Просто я не думав, що з таким пристрастям ви відреагуєте, ваша честь, ось з яким, прошу, ваша честь, прошу подивитися, з яким пристрастям Служба безпеки України відреагувала на мої звернення. Це я ще мовчу про праву руку паралізовану, яку мені розбили, і зараз є снімки в МРТ. Ну, не будемо жалітися на здоров'я, я все одно проживу довше своїх ворогів. Я коротко, ваша честь, про себе. Мовою фактів. Це статут благодійної організації Благодійного фонду Олексія Оскара, що я голова благодійного фонду. Це моя діяльність до війни, де я не, ну, я коли послухав про Оскара, якби я не знав Оскара, а я не знаю людини, яка не знає Оскара, то я подумав би, що ще тут бандит. Це до війни моя волонтерська діяльність, моя проукраїнська патріотична позиція по Революції Гідності, моя участь у всіх допомогах в області спорту. Якщо брати навіть мову релігії, і тут я підтримую Українську православну церкву, тому що вважаю своїм наставником першого представника, до речі, прес-секретаря покійного митрополита Володимира Олександра Драбинка, який перший з Московського патріархату війшов зразу в Українську православну церкву. Я про те говорю, що де ж я рука Кремля і агент, і антиукраїнський державний діяч. З 20-го року воюю з партією регіонів. Ваша честь. Да, воюю з партією регіонів, щоб не розповсюджували війну. Дітьми кримсько-татарських полонених також займаюся, ваша честь, завдяки моїм колегам, волонтерам. О четвертій ранку всі ми знаємо, що Росія напала на Україну. О восьмій ранку ми зібралися, молодь, нас було 7 чоловік, ми зібралися і прийняли рішення, що ми нікуди не тікаємо. Ми нікуди не виїжджаємо, хоча я маю право, тому що, ну, я списаний повністю з військової служби, я інвалід третьої групи. Але о 8 ранку я зробив особисте відеозвернення до всіх українців, особливо до молоді, з закликом не тікати зі своєї країни, не тікати зі своєї землі, а гнати з неї ворога. В результаті ми створили, ваша честь, отаку от волонтерську сімку, яку знає не тільки Україна. Про цю волонтерську сімку зняв документальний фільм в Мальті. Про цю волонтерську сімку зняли документальний фільм в Германії. Про цю волонтерську сімку писали в новинах інших країн європейських.